Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочинається ранок. Для нас він не дуже, так як трішки прихворіли. Наймолодший прихворів. Зараз поїдемо і до стоматолога, і до лікаря, і куди хочете. Ну, це таке, це не важливо. Зараз пораємо господарство і тоді займаємося своїми справами. Кому цікаво, лишайтеся з нами, ставте пальчик вверх і підписуйтеся. Погнали! Подивилася інших е, блогерів і побачила, що кроликам можна давати яблучко. Ніколи не давала. А так як у нас цьогоріч маленьких яблучок багато, попробуємо. Ну, їсть. <laughs> Їсть. Супер. Так цікаво наблюдати, коли перший раз дає щось новеньке. Хе, облизується. Така милота. Ну, їдять. Супер. Вітамінки потрібні також. У нас сильне болото, та як вчора цілий вечір йшов дощ. Тут, де качки, дуже велике болото. Ось так. Свинкам замішую корма і ось зі мною тут рудий котик. Навіть не рудий, а такий персиковий. Що у тебе знову з очками? Ой ти, котик, котик.
Ай, ти грязнуха, грязнулька. Зараз спить вночі з собакою. Не хоче в хліві лишатися. Ось такий лагідний котик наш. Нашим свинкам даю трішки по-різному. Ця не хоче їсти яблука, тому не даю. І ось наші малючки. Дуже активні вже. Ці такі, що перші. Супер, вони такі вже цікаві, вже кругліють. Тут з сіми у нас е, три кабанчика і чотири дівчинки. Такі цікаві, блистять. Завтра вже будемо їм колоти желізо. Ось такі кабасюньки. Кабасюньки такі. Мамочки вже появився апетит. Та як першу добу вона взагалі не хотіла їсти. Там щось. Так, вона їсть, а я її потрішки привчаю до рук. Булечка. Ну, ось так. Ну, щось там в кориті виїдає. У бочки нашої апетит відмінний. Її я не боюся. Мені з нею набагато легше, можу зайти спокійно в загончик. Ось ці маленькі чудики. Ну, трішки менші вони за тих, але все рівно вже такі цікавенькі, вже щось граються собі. Сосків їм вистачає повністю. Все чудово. І тут також більше дівчаток. Два кабанчики точно бачу. Ну, що Бог дав, те і маємо. Те собі і в торбу, як Сергій Шелудько каже. Ось такі. Цій додаю ще яблучко. Вона чудово це все поїдає.
Хочу ще відповісти на питання, як проходив опорос. Опорос проходив, я тільки наблюдала, чи все добре, чи вчасно виходять поросята. Поросят я не обтирала, вони самі заривалися так в солімку, поки вони, як вийшли від неї, поки нирнули в соломку, виходять вони без плівків, без нічого, все супер. Я просто-просто наблюдала. Ну, чим мені сподобалися ці свині, я дуже переживала, та як дивилася опороси, коли були великих свиней, там набагато тяжче, там потрібно сидіти біля свиноматки, виймати, обтирати, щоб не захлибнулися, щоб не це. А тут все самим, як то кажеться, сам процес, все вони справилися на ура. Але стояла, наблюдала, так як, ну, бувають різні випадки. І я із-за того стояла і це все дивилася, через скільки були схватки. Ну, дякуючи Богу, все пройшло в нас успішно. Все добре, всі живі. І ось такі в нас справи. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуємося. Ну, а ми поїхали далі. Всім па-па-па-па. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па.